День добрих справ і чарівне слово «дякую». У лісі оголосили день обміну добрими справами. Усі звірята з нетерпінням чекали цього особливого дня, коли кожен мешканець лісу міг зробити щось корисне для когось іншого. Білочка Софійка прокинулася раніше за всіх і вирішила піти зібрати горішки для зими. По дорозі вона зустріла зайчика Петрика, який виглядав трохи засмученим. «Що сталося, Петрику?» – запитала вона. «І я загубив свій кошик із морквою. Я дуже старався його знайти, але не можу знайти жодної підказки, де він може бути», – зітхнув Петрик. «Не хвилюйся, я тобі допоможу», – відповіла Софійка і почала уважно розглядати кущі навколо. Вона швидко помітила невеличкі сліди, що вели до густого куща неподалік, і там, захований серед листя, лежав Петриків кошик. «Ось він, твій кошик!» – радісно вигукнула білочка. «Дякую тобі, Софійко, без тебе б я б його не знайшов», – з вдячністю сказав Петрик, забираючи кошик. Петрик подумав, що він теж міг би зробити щось добре для Софійки. І коли побачив, як вона тягне важкий мішок з горішками, він запропонував допомогти. «Давай я донесу ці горішки до твоєї хатинки», – сказав Петрик і взяв мішок. «Дякую, Петрику, ти справжній друг», – усміхнулася Софійка. По дорозі додому вони зустріли їжачка Йойо, який саме носив яблука до свого сховку. «Привіт, друзі! Ви не могли б мені допомогти донести кілька яблук? Вони постійно скочуються з моєї спини», – попросив Йойо. «Звичайно», – відповіли Софійка і Петрик. Вони допомогли Йойо зібрати яблука і акуратно покласти їх у його сховок. «Дякую вам, друзі! Без вашої допомоги я б носив ці яблука весь день», – вдячно сказав Йойо. Трохи згодом усі троє зустріли ведмежа Мишка, який намагався дотягнутися до високої гілки, де висіли стиглі ягоди. «Ой, Мишку, давай ми допоможемо тобі зібрати ягоди», – запропонували Йойо, Софійка та Петрик. Завдяки своїм друзям Мишко зібрав багато смачних ягід і радісно сказав: «Дякую вам, друзі, я так радий, що ви мені допомогли». Так упродовж дня кожен з друзів отримував допомогу і дякував за це. Ввечері всі лісові мешканці зібралися на галявині, де їм розповіли, як важливо допомагати одне одному та дякувати за допомогу, адже слова подяки роблять день теплішим і приємнішим. Звірята зрозуміли, що дякувати – це не просто слово, а спосіб показати іншим свою вдячність і радість від підтримки.
З того дня вони завжди пам'ятали говорити «дякую» за будь-яку допомогу і знали, що разом вони можуть подолати будь-які труднощі. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!